Вітаю всіх! Налаштування ось такого біпапу. Дивіться, на всіх абсолютно біпапах для того, аби почати налаштовувати режими, змінювати там тиск і так далі, зазвичай його потрібно розблокувати. На різних біпапах є різні, е, різні варіанти розблокування. Тут варто читати інструкцію до апарату, до кожної моделі. Конкретно в цій моделі апарат розблоковується за зажиттям ось цих двох кнопок. Тобто треба зажати ось цю верхню, вона виглядає як Wi-Fi, такий трикутничок, і ось цю кругленьку. Затискаємо одночасно, тримаємо, і у нас змінюється екран на біпапі нашому, і далі ми можемо, власне, налаштовувати. І так, дивіться, що тут в нас є, що ми можемо налаштувати. Якщо нажати курсором на е, мод, це режими, ми тут знайдемо C PAP, B PAP T, B PAP S T, B PAP S, A PAP или A PAP. От такі режими. Почнемо по кожному режиму окремо. І так, C PAP. Тут ви можете налаштувати Start Pressure. Start Pressure – це початковий тиск. Тобто, наприклад, якщо пацієнту потрібно там, з апное сна, ви знаєте, що пацієнт дихає на тиску там, п'ятнадцять, умовно кажучи, аби відразу пацієнт не відчував дуже великий тобто, потік повітря, щоб було комфортніше, можна виставити початковий тиск там, чотири або п'ять, а вже цільовий тиск, treat pressure, буде там той, який у пацієнта. Наприклад, у нього тиск п'ятнадцять. Відповідно, коли він надягне маску, апарат почне працювати з тиску п'ять і поступово доведе тиск до п'ятнадцяти. Тобто це зробить більш комфортним початок терапії. Можна і більшим стартовий тиск ставити, тому що може не вистачати п'ять і п'ять, тобто і пацієнт буде відчувати нестачу повітря, можна вісім поставити. Тобто тут вже індивідуально можна підібрати стартовий тиск і вже цільовий тиск, який терапевтичний, на якому він дихає, наприклад, уві сні, пацієнт з апное. Тобто це для комфорту. Потім, коли апарат доведе тиск до цільового, все, він буде вже його підтримувати, ці п'ятнадцять. Pressure Unit, ну це одиниці виміру, ви їх ніяк не змінюєте. І тут є ще така фішка E P Flex, E P Flex Time. Що мається на увазі? Це такий режим, такий додаткова функція комфорту. Тобто апарат, він чутливий до того, як пацієнт дихає, там, кашляє, позіхає. І у разі, якщо, наприклад, пацієнт вирішив покашляти, ну от захотілося йому покашляти, аби не було перерозтягання легень, тобто аби він не відчував якогось дискомфорту, а йому ж в маску дмухає п'ятнадцять сантиметрів водного стовпчика, тобто є супротив видиху, аби йому було легше видихнути в такий момент, тобто от коли він хоче там покашляти, позіхнути або ще щось, апарат фіксує цей момент супротиву, і він збрасує тиск в дихальних шляхах. У разі, якщо там пацієнт якось хоче відкашлятися, умовно кажучи, або зробити якусь іншу дію.
Тобто це для більш комфортного перебування в, під час терапії. Можна вимикати цей режим, можна робити менше, але зазвичай він усюди стоїть от в такому вигляді. три це максимально, плюс full time, тобто весь час. Ну, не раджу його якось змінювати. Додатково тут є налаштування е, тривоги. Що ми можемо налаштувати в тривозі? Leak – це, це утечка або там втрати, втрати повітря. Тобто, якщо маска не плотно прилягає до обличчя, якщо е, десь не плотно з'єднані всі шланги, то так спрацює тривога і буде вас повідомляти, що є утечка, є втрати повітря, тобто треба там, наприклад, поправити маску, більш плотно її доєднати до обличчя. Patient Disconnect, тобто цю о, тривогу обов'язково треба вмикати, обов'язково. Patient Disconnect, тобто роз'єднання з пацієнтом. Наприклад, уві сні пацієнт зняв маску. Теж обов'язково цю тривогу треба вмикати. Апноє. Ця тривога буде повідомляти у разі, якщо пацієнт перестав дихати, ну, якщо у пацієнта виникла апноє. Знову ж таки, якщо правильно підібрана терапія, правильно підібраний тиск, то, в принципі, апноє повинно бути дуже мало, дуже короткі. У разі, якщо дуже часто сигналізує апарат про апноє, значить пацієнту треба змінювати тиск, тобто треба підвищувати ймовірно тиск. Низький об'єм дихання. Це не є обов'язковою тривогою для пацієнтів з апноє в усякому разі, але для типів пацієнтів, де є порушення об'ємів, є порушення там, наприклад, пацієнт починає дуже поверхово дихати і не дихає глибоко, тобто зменшуються об'єми дихання, так теж можна налаштувати цю тривогу. High pressure, типу високий тиск в дихальних шляхах. Знову ж таки, наприклад, десь пережався шланг, тобто є оклюзія, або там заламався контур, або там чимось здавлюється контур. Наприклад, уві сні пацієнт там якось повернувся і ліг тілом на контур, ну, на шланг подачі повітря і, власне, його передавив. В цьому випадку так буде збільшуватися, звісно, тиск в дихальній системі, і е, апарат про це буде сигналізувати. High Crest Rate – це теж цікава тривога, теж можна її вмикати, бачите, тут можна налаштувати е, частоту дихання, при якій апарат буде сигналізувати. Що мається на увазі? High Crest Rate – це типу апарат буде реагувати на частоту дихання. Тобто ви можете налаштувати, наприклад, ну, максимально, наприклад, ви ставите от двадцять чотири або там двадцять. Якщо пацієнт буде дихати з частотою дихання вище двадцяти, апарат буде про це сигналізувати, або там шістнадцять ви поставили. Так, і якщо, наприклад, уві сні у пацієнта видихне, виникне тахіпноє, там, наприклад, двадцять чотири або двадцять, то апарат про це буде сигналізувати. Це, знову ж таки, теж є не обов'язковою тривогою і буде залежати від, ну, от бачите, тут максимально сорок, від того, з чим саме у вас пацієнт.
Знову ж таки, High Pressure, ось, наприклад, так, я раджу її теж, в принципі, вмикати. Тут от можна виставляти, зазвичай це сорок максимально. High Pressure можна тридцять ставити, ну, для, для дітей зазвичай рекомендують тридцять, для дорослих сорок сантиметрів водного стовпчика ставити. Тобто ви виставляєте максимальний тиск, вище якого апарат просто не буде підіймати, і, власне, він буде сигналізувати, що в дихальний, в дихальному контурі збільшений тиск. Знову ж таки, ось ці два моменти, як High Pressure, так і High Res Rate, тобто частоту дихання, тут варто консультуватися з лікарем, який вас веде, аби правильно їх налаштувати і не нашкодити. Тобто ось ці два моменти треба з лікарем погоджувати, їх налаштування. Все. Власне, C PAP ви налаштували, тобто можна користуватися.